Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. Сьогодні покажу, розкажу, хоча що розказувати, напевне, всі бачили, як спалив мотора, коли тестував пропелери. Е, так, буду сьогодні розбирати цього мотора, розкручувати його, покажу, що всередині, як воно все <laughs> виглядає спалене. Ну що ж, можна тягнути, все одно вже не жалко. Що їй цю... А тяжко як? А ну. От магніти тут нормальні. Так. Воно виглядає всередині. H. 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 А ну. Ч. Отак, да. Ч. Він трохи в маслі. Шайба есть. О! Вот это сервис. Вот это да. Дешевий мотор поставили шайбу. Це є дуже хорошо. Так, і вона сюди, виходить, як проставка між підшипником і між куполом. Це є дуже хорошо. Це за півтори тисячі там, чи за тисячу вісімсот. Що такий комплект моторів стоїть. Це просто вау. Зразу покажу купол. Сам подивлюсь, що воно тут як. Ну, магніти тримаються, да. Бачимо, тут є такі. Ой. Ось такі місця, які роз'єднують магніти. Бачимо ступеньки. Тут, тут, ой, магніт це, да? Ступеньки. Бачимо. Ну. Тут є пляма, непонятно чого. І мені кажеться, це е, щось зв'язано із центровкою. І, скоріш за все, да, це, це для центровки. Ляпнули якогось епоксиду чи клею для того, щоб оцентрувати цього купола. Це вже є дуже хорошо. Дальше. Е, так, дальше. Це теж для центровки, очевидно. І магніти тут такі от тонкі. Так, всередині є смазка. Щось хорошо. Вал пустотілий. Там ще щось писали, що він якийсь там щось титану зроблений з якоїсь примісі. Ну, це все, як на мене, це все просто маркетинг. Обична сталь, її хватить з головою. Ну що, вже ж не жалко, правильно? Можна його і клянути.
Зроблю-ка я так. Оп. Yes. Так, провода тут крепкі. А тут спаяно. Таким от чином. Що тут по, по поводу пайки? Пайка якісна. Що ж, це вже можна відривати? Yes. Yes. Так, що мені саме головне цікавило? З чого тут зроблена обмотка? Бо буває таке, що обмотку роблять із обмідненого алюмінію. От, а не із меді. А, так, ну тут, скоріше за все, медь просто. Да, тут мідь. Точно мідь. Бачимо. Ізоляція сипеться капітально. Так, зараз розмотую я один контур. Довжина одного контуру дорівнює дев'яносто дев'ять сантиметрів. Ну, грубо говоря, метр. Якщо з термоусадкою тут ще поміряти, то це ще цих сантиметрів якраз накинеться. І довжина цієї меді один метр. А всього тут три контури, то есть три метра мідної обмотки тут знаходиться. Цю медь я, скоріш за все, просто викину. Ну, чесне слово, серце кров'ю обливається, цю медь викидати, але ж куди її діну? Цих, не знаю, двадцять грам. Yes. О, так, мідь в сторону. Ну що, так воно виглядає? Всередині. Ач. Так от воно все обгоріло туди. Диміло файно. H. Yes, yes. Угу, угу. Так, підшипничок. Зовсім маленький він. Має розміри дев'ять міліметрів майже. Майже чотири міліметри. То це, певно, похибку дає. Воно чотири міліметри має бути. На міліметр дає похибку. три і вісім. Ну, внутрішній теж буде чотири. А, так що ж я міряю? Якщо можна поміряти вал. Тож виробник пише, я йому <laughs> не вірю. Це хочу сам переміряти. Так, три і дев'ять. три і дев'ять, ну три і дев'ять, чотири виходить. Так, як і виробник пише. Хоча по факту, то, що написано виробником, то я вірю більше, чим е, цьому китайському, тому як його, штангенциркулю. Подшипничок.
Не закусує. Легенький такий. Підшипник як підшипник, хоча з учетом того, що туди нападала стружка, йому може стати просто гаплик. Так він виглядає, має залізний пильник. І з другої сторони такий самий. Так. Оп. Есть. Да, два однакових подшипника. А, так, назад вже його збирати не буду, потім опять фіг розберу. Так, поставлю. Догори ногами, да? Угу, догори ногами теж я вже не розберу його. Ладно. Все, есть. А, такий був сьогодні огляд. Кому було цікаво, пізнавально, підписуємося, ставимо лайки. Всім гарного часу доби.